230 років назад саме завдяки коханню розпочалася історія нашого селища. Генерал Дунін заснував село вздовж по річці Кам'янці, назвавши його на честь своєї нареченої Софіївкою. В 30-х роках у Софіївці почалася суцільна колективізація. Водночас відбулася ліквідація неписьменності. Було відкрито школу, бібліотеку та робітничо-селянський клуб. Почали створюватися колгоспи.
В роки Другої світової війни софіяни внесли гідний вклад у справу розгрому ворога. Чоловіки пішли на фронт, залишилися старі люди, діти та жінки.
Не світи, сон, зілля яроє, нещасливоє, бездольноє, над коханечком милесеньким, козаченьком молодесеньким. Ой, устала б я ранесенько, та й умилася білесенько. Полетіла б я в далекий край, до милого на швидкий Дунай.
2 лютого 1944 року з Софіївки було вигнано нацистських загарбників. У 1957 році село Софіївка отримало статус селища міського типу. Далі з'явилися нові вулиці, проклали водопровід та відновили паровий млин. Почав діяти хлібзавод, софіяни досягли неабияких успіхів у розвитку сільського господарства. Розпочав працювати будинок піонерів, завершилося будівництво будинку культури, а у приміщенні, де він був раніше, було відкрито музичну школу. Повторно було засаджено Хортичанський ліс.
Де синь стоїть над краєм, де в росах далина, і знов шумить врожаєм колгоспна сторона. Люба, нам з тобою врожаю моря, тихо над вечір'ї нам світить зоря.
У 70-х роках на всю потужність йшло будівництво житлових масивів. Відкрито районний історико-краєзнавчий музей, добудовано нові корпуси Софіївської районної лікарні.
Пролягла дорога від твоїх порід до моїх порід, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Зимна осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
У 80-х роках було зведено меморіал «Високе». Також у цей період здали в експлуатацію багатоквартирний будинок, який у народі називають Учительський. Саме так було підтримано та вмотивовано молодих спеціалістів, які своє життя присвятили освітянській ниві та зростили не одне покоління софіян.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго?
В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить світу навіть восени, не зронить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
А далі 90-ті та 2000-ні роки. Шлях до незалежності. Шлях, на якому кожна подія – це крок до мрії. 24 серпня 1991 року було проголошено незалежність української держави. Змінювався світогляд, змінювалася влада, новий політичний лад, нові ми. І тільки на фото тепер ми не завжди упізнаємо такі знайомі, здавалося б, місця.
Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Історія нашого району бере початок з 16 століття. Раніше цю територію називали Диким полем, і входила вона до складу земель війська Запорізького. 2022 рік. Лютий. Навіки закарбувався у пам'яті кожного свідомого українця. І знову закипіла козацька кров у жилах наших земляків. І сміливо та відважно боронять вони свою країну та рідну Софіївщину.
Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходить, вся земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.